Привіт, любі спонсори і глядачі каналу WWE Looks. Закінчилось шоу «Кровні чвари» Bad Blood 2024. Ми його подивились, показали вам. Ті, хто хотів, той подивився з нами в прямому етері. Хто не подивився, є шанс подивитися просто зараз в Бандерштаті. Користуйтесь цією можливістю, тому що після маленького бріфтейку ми перейдемо до суті шоу. А я вам гарантую, що якщо ви просто послухаєте і не подивитеся, будете шкодувати. Окей, зі мною сьогодні Безлад Андрій Співак.
Тотальний всім здоров, Нікіфор Владислав.
Бет Влад, всім привіт. Андрій Владислав.
Всім хай-хай, з вами поганий кровний брат. Я хочу, перш ніж ми перейдемо, власне, до початку шоу, хочу, щоб ми подякували спонсорам, які нас підтримують весь цей час. Завдяки вам ми також і збираємось на ці всі стріми, показуємо їх, дивимось їх, віддаємо записи в Бандерштат. Це наші друзі Луксів, а це Максим Романенко, Віталік, Ром БРС, Ігор Шалімов, Русавський, Містер Балор, Слава Жук, Даня Ряженка, Іван Камблек, Адемо, Шинобі, Денчик, Арчі, Іван Силверадо, звісно, наші підписники на монобазі Валентин С, Анонім і Олексій Білозьоров. Також наша супервдячність нашим мамі проекту, які нас підтримують за будь-яких обставин. Це беззмінні Юрій, містер Блек Мічел і Назар Садовський. Чуваки, ви топчик. І, звісно, окрема подяка Артему Овечкіну і Олегу Шуп'яному. Правда, дякую, що ви нас підтримуєте, наш проект, це дуже цінно.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Супершоу відкрили завдяки матчу см Панка і Дрю Макінтайра в пекельній клітці. Я, коротше, збунтував через те, що це матч без промо був, а друге, те, що матч відкривав шоу. Ну, це мав бути матч головної події, хіба ні?
Ну, ми поняли потім, чого вони його поставили не останнім.
Ну, давай так, я не скажу, що було в кінці, але пофігу, що воно було, це мала бути головна подія. Я все одно цього дотримуюсь.
Я не знаю, мені здається, я писав вам в чаті, що вони не поставлять цей матч на початок, тому що там буде багато крові, і ставити кровавий матч на перший... Ну, типу, вони ж шоу почали заздалегідь, ну, типу, на годину раніше, і виходить, що там в США воно почалось щось о 6 вечора, щось таке, типу.
Угу.
Діти ще могли дивитися це все навіть по pay-per-view. Типу, зазвичай кроваві матчі ставлять під кінець, там десь уже, ну, о 23-й, ну, коли вже всі діти спати йдуть, знаєш, тоді вже починається м'ясо. А тут в перший матч, і ти ще й кровавий, це було сміло. Це було, по-перше, сміло, по-друге, тупо, тому що я впевнений, що тепер до WWE прилетить оце, що, бля, підійшов, а ви кров показуєте, моя дитиночка, моє чадо подивилося, злякалася, опісялась.
Я знаєш, що на захист кинув? А вони ж це показували на Пікок і на Нетворкі, там де платно. Це не центральне телебачення.
А, це по телеку не йшло.
Да, тобто ти маєш заплатити і погоджуєшся з умовами оферти. Але, ну, я розумію, до чого ти вів.
От, ну, коротше, типу, якщо це було б телебачення, це було б повністю би виправдано.
В принципі, я не знаю, типу, вони вирішили, що якщо, типу, у нас важливий матч не в main event і, а на початку, то воно, типу, теж рахується, що, знаєш, більш престижніше відкрити шоу, ніж просто бути десь всередині. А початок шоу то всі подивляться.
Ну що, як вам матч?
Я казав після матчу 5 зірок, я після цього подумав, ні, все-таки 5 зірок. У мене думка не змінилась. В цілому, коли про матч йде мова, вони в якихось моментах дуже підзатягували, вони прямо лежали там, знаєш. Воно мало справити враження на мене, як те, що вони настільки сильно вимотуються під час протистояння, що у них сил нема. Але на мене таке враження не було справлено. Я не знаю, як на інших, просто я сам, знаєш, зі своїми втомами якимось. І для мене це трошки дивно.
Ні, мене було абсолютно враження, що так має бути. Я помічаю кожен повільний move Наомі, тому, типу, тут я не помітив жодного такого, щоб щось було. Тому мені все було доречно і по таймінгу, і по крові, трошки крінж з цими ключами, єдине, що, типу. А так, то загалом, ну, типу, мене здивували пару разів, тому я задоволений. Владік.
Матч мені сподобався. Він навіть був не стільки прям по реслінгу, а скільки про символізм якийсь. По символізму там прикольно було багато чого. Це з частинами браслетика, з тим, що як Дрю Макінтайр там на колінах благав, молився см Панку, теж було прикольно. Крові було дуже багато. Прямо от у Панка, ну він так, знаєш, заблейдився на півшишечки. І ще й заблейдився після не дуже такого переконливого удара в сітку. Типу там було видно, що він якось плечем вдарився, а не головою. А от Дрю Макінтайр, ну він заблейдився прямо від душі. У мене таке враження, що він навіть не заблейдився, йому реально бошку розбили. Тому що йому реально бошку розбили, а не лоба. Там у нього десь воно з макушки текло, десь отам, коротше. Що мені не сподобалось, і це моя головна претензія до матчу, що вони використовували дофіга цей ключ розводний. Це тільки, ну знаєш, знецінило матч, як на мене. Типу матч був такий більше про психологію, про все це, і тут просто ключ із ніоткуда. Це те саме, як шприц використовувати, на мене. Типа, тільки ви мені продали шприц, те, що там був транквілізатор. Типу, те, що Фос сказав. Насправді, був там транк чи не був.
Я хотів погодитися з твоєю думкою щодо ключів. Вони дратували, тому що їх, ну, забагато було, відверто кажучи. І мене скурвило оця, як вони з викрутками, це і в AEW, і в WWE так вони роблять. Тобто ти реально береш якийсь небезпечний предмет, яким можна свого опонента, і хапаєш його так спеціально, щоб йому не нашкодити. Ну, це просто вбиває відчуття реально кривавого протистояння. Ну, що от вони настільки там один одного ненавидять, да? От ти там, ну, очікуєш, що, наприклад, він візьме лезо, да, і поріже йому там, не знаю, голову. А вони цього не роблять. От, ну, це скурвило. Але я все одно, от за рахунок того, що ти описав з точки зору плюсів, там, символізм якийсь, Дійсно накал саспенсу, коли слова, які вони казали до цього в промках на Ро, мали місце безпосередньо в самому матчі, потім якось відобразились. Що, знаєш, ну якщо ти будеш підставляти там ще з текстом якийсь, ну, робити fun movie, у тебе вийде прям цей fun movie зробити класно. На мене це справило суперпозитивне враження. Я отримав задоволення від матчу. Я тому не накидую, для мене це п'ятизірковий матч, не дивлячись там ні на які проблемчики.
Мене, в принципі, бісить, коли вони ці викрутки беруть, виделки там, і беруть, коротше, так, щоб... <laughs> Ну, ти ж розумієш, що ти не можеш людину проткнути вилкою, тебе посадять. Тому вони просто її беруть там в кулак і кулаком просто б'ють. Ну це тупо. Так і тут вони брали ключ другою стороною і били просто ручкою. В чому сенс? Це, по-перше, виглядає фейково, по-друге, це робить матч більш таким от, типу CZW якесь, знаєш, типу ми покажемо вам щас хардкору. Хоча тут хардкор такий би і не потрібен був трешовий. Тут скоріше реально якісь важливі психологічні детальки більше би підійшли, ніж оці моменти здивувати вас. От на мене, що найжорсткіше було в цьому матчі, це не оці всі удари там по голові чи ще чимось, а те, як Дрю Макінтайр впав на сходи, коли проводив Клеймор. Це було дуже боляче, як на мене. От матчу я поставлю 4,5.
Я от, до речі, що хотів ще похвалити, зйомка матчу в пекельній клітці — це дуже важливо, це важко зробити класно, ну, принаймні те, що я пам'ятаю. І тут у них все вийшло, я такий, слава яйцям.
Я б ще додав, що мені сподобалось, що вони, в принципі, утримання не робили там до 20-ї хвилини матчу. Це завжди важливо в таких кровавих ф'юдах. От що мені сподобалось у матчі Фіна Балора і Деміна Пріста. Про це потім, але я відразу заспойлерую, що на словах у вас там їздець, борожда, ви хочете побивати, порізати один одного. Проходить одна хвилина матчу, і ти робиш утримання після якогось там нещасного бекбрейкера. Типу, ну да, я вірю, що ти його хочеш вбити і відразу утримуєш його. А тут вони там півгодини реально навіть не намагались утримати один одного, вони намагались більше піздати один одному. А, і ще про це. В кінцівки дуже крінжово було, коли панка откачували. Ну, типу, я розумію, що вони хотіли показати, що вони всі сили оставили тут, і панк якимось чудом вижив, переміг і ледве вижив там на останньому подиху, але це тупо виглядало, коли ви потім показуєте панка, який там вмирає, його откачують з кислородною маскою, і потім Дрю Макінтайр стоїть, який, типу, програв, там більше всього крові втратив. Він взагалі свій спину чуть не зламав, і він буквально сам стає до нього, нуль лікарів. Ну, це тупо було, чесно. Це тільки панка більше б опустили, от цим показали, що він якийсь реально дід, блядь, скуф, просто переміг.
Да, що це йому треба.
Я трошки тоді додам, якщо не заперечуєте. Він мав просто вийти, випасти, ну, з клітки, знаєш, от як він і зробив, по суті. І до них обох мали підбігти лікарі, от, і обох просто уносити нафіг.
Да, це взагалі не потрібно нам було показувати, мені здається. Просто зазвичай в таких моментах, ну, чорний екран і все, йдемо на рекламу. Типу, я не знаю, це було сюжетно, чи це реально панк там помирав. Типу, якщо це сюжетно, це тупо. Тому що ви сім панка похоронили, зробили його реально слабаком якимось.
Як на мене, вони Дрю поховали.
Ну тоді це виглядає тупо. Якщо Дрю такий гігачад, йому на все, він там може літр крові втратити і піднятися після цього, то яку він програв після Go to Sleep. Його треба було бензопилою розрізати.
Ну вот, типу, я не розумію, чому виграв Панк. Я правда не розумію, навіщо виграв Панк. Ну, яка була ідея його перемоги?
Ні, я розумію навіщо, тому що в таких фюдах виграє face завжди, коли про родину йдеться все. От, єдине, що не зрозуміло, чому він чисто переміг. І якщо не переміг, тоді навіщо ви таку сцену після матчу показуєте? Я думав, переможе Дрю Макінтайр якось грязно, знаєш.
Угу.
Там або втрутиться хтось.
Ну, або прив'яже Панка там, ну, щоб той, знаєш, ну, типу, він програв.
Ну, або рефері зупинить. Я думав, взагалі рефері зупинить матч, тому що йому стане жалко Панка, типу. Як оце Фінд і Сет Роллінс. Я думав, таке щось буде, а тут чисто Панк перемога. А, це пуха ж була. Панк, єдиний, хто додумався це пуху на карабін застігнуть. І знову ж таки, мене бісить, що вони за одну неділю, за один тиждень, а один той самий спот два рази показали. Типу, Вес Лі, Захарі Венс.
Та хто це бачив? Та хто це бачив?
Так, ну це Панк був буквально на тому шоу був. Ви взагалі помітили, наскільки багато за цей тиждень було гімікових матчів?
Дуже багато, до речі, да, якийсь такий потужний тиждень.
Ну, так якраз ви жаліли, що нема матчів. А ще це підтверджує просто твою тему. Вони просто на NXT перевіряють, що можна юзнути в основі. І вони такі, ну, прикол, давай юзнем. <laughs> Перевірили в один тиждень це все.
В принципі, хороший матч, хороший фінал. Єдине, що після матчу дивний момент був насправді. Можливо, вони хотіли фейстернуть Дрю Макінтайра таким чином, але якось незрозуміло все вийшло. І ще і Джейлі не було, могла би просто вийти хоча б після матчу там підтримати якось.
Потім, до речі, був матч Шмара ЖКС проти Бейлі. Блін, типу, таке.
А мені сподобалось, мені прям дуже сподобалось.
Нормальний матч, абсолютно. Чувак, це кращий матч, ніж Лів Морган проти Рії Ріплі.
Набагато, набагато. Я б сказав, це другий кращий матч на шоу.
По факту. <laughs> Без жартів. Ми ще тут, типу, ми не накурені, все добре. <laughs> Типу, це правда.
Ну дивись, ми взагалі не очікували цей матч. Типу, ми на SummerSlam не очікували цей матч, вони тоді мене здивували, принаймні. Я не скажу, що тоді був це хороший матч, але він був краще, ніж ми очікували. А сьогодні ми, типу, взагалі не очікували цей матч, але вони показали прям реально класний реслінг. До якогось моменту, здається, десь, ну, перші 10 хвилин матчу вони прям були дуже класні, а потім вони почали вже перебарщувати з овербукінгом, з тим, що Бейлі не здається і не здається. Потім оцей referee bump, cash-in, і воно вже від хорошого реслінгу все зійшло до якогось сюжетного матчу, і вже не такі враження від матчу були. Але все рівно, ну от,
Я розумію, про що ти кажеш. Я не кажу, що він поганий. Ні, я так не кажу. Просто очікувалось, напевно, трошки більш драйвовенько, як на мене. Вони підзатягнули. Давай так, з моменту referee bump у у мене нуль претензій. От як оце сталося, єдине, що мені... Я прям бомбанув, да, що мою Джесіку Кар, там, мою улюблену рефері взяли оце, затоптали. Я прям, ну, я згорів по натурі. Ну, мені оце от
Так вона реслерша колишня, типу, come on, нормально, прийняла і прийняла бомбу.
Ну да, ну я все одно, ну, коротше, ти зрозумів, про що я. Свій луксівський кіф я... Далі мені все сподобалось. Ну, типу, з того моменту, як стався referee bump, такий, а, все, ось заради чого. І оці бомби на сходи, як Джекес в барикаду кинула Бейлі. Ну, це, да, це потужно, тут нема з чим сперечатись.
Ну, не знаю, мені оцей cash-in фейковий вже трошки заманав. Типу, кожного тижня одне й те саме.
А я повірив, що буде cash-in. Я вірив в це.
Ну, так вони можуть так постійно тобі кожного тижня показувати, буде, не буде, буде, не буде. Типу, ну це просто тупо. Угадаєш чи не вгадаєш, знаєш.
Так з Деміан Прістом так було.
Ну так. Ні, ну тоді він хоча б, знаєш.
Просто ні, просто різниця по часу була просто між цими cash-in ами фейковими десь місяць-два. <laughs> Та тут то реально кожного тижня.
Так ні, йому тоді хоча б заважали, типу, він готовий був закешити, йому просто заважали там постійно. А тут, типу, хто їй, ніхто їй нічого не заважав, вона може спокійно взяти, закешити і все, але вона постійно відмовляється. І кожного тижня одне й те саме. Ладно би там,
Ні, ну тут і шмара завадила.
Да, тут же ж Мара завадила.
Ну, типу, вона ж думала, що вона лежить, ну, типу, мертва, вона як Андертейкер опять встає. <laughs> Ну, і вона така, а окей, все, я поняв.
ну так її цим би кейсом би і закешили.
А там же рефері піднялась в той момент.
Ну, може, вона її боїться просто.
І що? І що?
А матч триває. Типу, тоді це напад.
Яка разниця до матчу за титул володарю Money in the Bank? Йому взагалі посрать, хто там переможе. Вона просто бере, вбиває чемпіонку і потім її утримує спокійно. Типу, come on, згадай, як Деніел Брайан закешив, коли Біг Шоу і Марк Генрі розбирались. Типу, йому взагалі було.
Я розумію, про що ти. Мені здається, у ці моменти, ну, це було, типу, напів... Ну, давай так, я вважаю, що це був реальний cash-in, реальна спроба. І в той момент, коли оце шмара піднялась, у неї всі думки сплутались. Вона не очікувала, що буде така ситуація, і тому не подумала, що можна вдарити кейсом її, типу, і закешити далі.
Ну, вона сикує, зрадить просто.
Ну, перелякалась.
Да. Тут я згідний. Ну, боїться її просто. Її буквально за шию тримали, і вона боїться за наслідки того cash-in а. Вона дуже хоче, але вона боїться наслідків.
От матчу 3.75, хороший матч.
Далі матч Деміна Пріста Фіна Балора. Я не знаю, що сказати про матч Деміна Пріста Фіна Балора. Єдине, у мене є одне слово – розчарування.
Конечно, оце знаєш, ти в ресторан прийшов і такий курячий бульйон, прям бульйон наваристий, а вони тобі приносять воду, кубік магі, половина з нього, причому старий який, знаєш, і там м'яса нема, макарони розварилися, і ти такий, от, їж, бульйон. Ну, коротше, матч, типу, це два.
І от у мене таке ж відчуття поплави і розчарування від Деміна Пріста і Фіна Балора. Це непоганий матч. До цього ми такі, треба цьому матчу ставити пекельну клітку також, а feud, вся Ну, тепер тут все зрозуміло, типу, чому ніякої клітки не було. Це просто поплавний матч з Raw, вибачте, ну, типу,
Так, слухайте, а в мене, ну, ви розчарувалися, я ні, тому що я взагалі нічого не очікував від цього матчу, тому я не розчарувався, я знав, що буде отаке от, буде матч за Ро.
А я не очікував, і я розчарувався, типу, отак от мене було. Тобто це ще гірше, ніж я думав.
Я розчарувався ще заздалегідь, ще раніше, я розчарувався ще на другому тижні після SummerSlam, коли цей сюжет відійшов на другий план, і найголовніше стало оце Twins of Terror проти Судного дня. І вони так і тягнули це до цього матчу. Типу, не було сюжету між Фіном Белором і Деміном Прістом, був сюжет між Судним днем і Twins of Terror. Типу, тому я і не здивований, чому всім було на цей матч. Найголовніше в цьому сюжеті це Лів Морган і Домінік. Ну, чесно, мені було насрать на цей матч, хоча матч був нормальний, типу, ви сказали, дійсно, між ними хімія є. Були прикольні зв'язки, були прикольні переходи, але проблема в тому, що нам матч цей припідносили, що закадичні вороги, колись були кращі друзі, та вони вб'ють один одного. Проходить 5 хвилин матчу, там утримання.
Ну, це тільки від тільки Балора таке було, типу, Пріст не збирався його утримувати просто так. Ну, а Фін як типовий heel, просто бігом-бігом.
Так Дрю Макінтайр теж heel, але він не утримував см Панка навмисно.
Ні, ну то там же ж.
Ну так тоді не треба робити таке, щоб ви робили Фіна Белора, типу, таким самим, як...
Не, то Фін Балор це класичний heel. Така Міз, що не так робив, він що ж.
Так в Міза ніколи не було таких сюжетів, де він каже, я хочу тебе один на один. Він завжди тікає до останнього, до останнього, він завжди відіграє крису. Тут же ж просто дисонанс в тому, що нам кажуть, що Фін Белор він не криса, він каже, давай, я тобі доведу, що ти насправді слабка ланка. Не знаю, ще й ці втручання в кінці, блядь, просто реально Ро якесь дивлюся, оце.
Реально, Ро, тупо.
Да, оце от мене і схарило.
Ну, коротше, це нема що тут зупинятися. Це, типу, це skip. Це, коротше, будете дивитися, якщо раптом чи кровні чвари, просто скіпайте і не пожалієте.
На результат, да, ви нічого не втратите. Потім був мій найулюбленіший сегмент на шоу, до речі. Коротше, нам показують спочатку ці футбол, і потім переход такий плавний після заставки шоу. І Triple H сидить, хаває. Я побачив, як він хаває, да.
А, типу, це було геніально.
Я кайфанув. Отаке я обожнюю. І типу у нього порожнє крісло поруч з ним, і він сидить, хаває. Клас.
Мені цікаво, він сам знав, що його знімають <laughs> в цей момент.
Не знаю.
Це виглядало, що вони на крису його просто зняли, типу, знаєш.
Ні, мені здається, що не на крису, але вони, ну, типу, у них там вже написано, яка камера має включатися в який момент, а це він такий, що він зараз хаває. Бо він буквально через 2 хвилини вже вийшов на ринг.
Потім вже Triple H зробив анонс і такий: знаєте, у нас наступне шоу яке за 4 тижні, не за місяць, а за 4 тижні. Арабський руднічок, діти.
Ще на Triple H тримає за І каже, що буде титул, і дуже класна ідея, що чемпіон буде битися з чемпіоном.
Титул виглядає масивно. Я б не скажу, що він сильно поганий, я зараз на нього дивлюсь, але він нормальний. Ну просто...
Ну він якийсь дєтський, ні?
Да, він дитячий, він приурочений саме до конкретного шоу. Чесно, оце мене схарило, що вони хочуть спеціальний титул для арабського рудничка, який ні на що не повпливає, і при тому...
Так у них уже є такий титул.
Ну так, але ж вони не той же самий титул використовують. І вони, по суті, 4 чемпіона, типу, позбавляють можливості захищати свої титули на шоу.
Ти не викупаєш, вони нічого не позбавляють, вони навпаки собі соломку стелять. Типу, всі і так розуміли, що арабське шоу – це прохідняк, це просто корпоратив для арабів. А зараз вони сказали, що кожного року на арабське шоу буде чемпіон проти чемпіона битися. Сюжети нікуди не будуть рухатися, у нас просто матчі будуть. Де король рингу, тепер буде оцей арабський руднічок, чемпіон проти чемпіона і все. За якийсь умовний новий титул, який там, мені здається, його один раз покажуть і потім забудуть про нього назавжди, як було з Брауном Строманом його титулом, який він виграв там оцей.
Ну, да, я теж за це думаю. Ти маєш рацію.
Ну, коротше, це по факту нам Survivor Series, це де бренд проти бренда, перенесли трошки раніше, бо зараз вже у нас нема такого.
Окей, Лів Морган, Рія Ріплі, Домінік Містеріо в акулячій клітці. Мені сподобалися виходи.
У Ріплі був дуже затягнутий.
Але, ну да, затягнутий, і оце на рингу не треба було це гратися. Вона дуже круто вийшла, дуже гарний настрій.
Мені не сподобався матч, як чесно, мені здається, цей матч вбив шоу для глядачів. Вони просто були мертві на цьому шоу. Я не знаю чому, типу, начебто хайповий feud, начебто, ну, не п'ята година все рівно, але якось вони були такі мертві. І матч ще й був таким сюжетним, типу, от просто там не було реслінгу, там було от просто, знаєш, от типовий heel криса проти фейса бідолашки, якому ножку б'ють. От стосовно реслінгу, це був дуже поганий матч. Це був, по суті, той самий матч, що на SummerSlam, тільки ще гірше.
Да, гірше набагато. А той був, до речі, непоганий, він ще відкриваючий був, здається, да, тоді?
Ну да.
І ще і там показово було, що глядачі оживилися, коли Дом відкрив клітку, і тоді щось цікаве почалось відбуватися, а потім взагалі такий якийсь кавардак, все якесь ніби прописано, но погано. Реально був безлад тотальний, я так зрозумів, що не дуже всі зрозуміли, що треба робити, коли треба це робити. І в мене ще є відчуття, що там вибігла одна жінка, і ця жінка забочила вихід свій. У мене є враження, що рефері цього бачити не мав.
Я, до речі, хотів сказати, що от ви правильно кажете, що нічого з точки зору реслінгу не було цікавого, тому що не було родзинки. Якщо на літній бавовні була родзинка, а хто ж все-таки кого подолає, так?
А то <laughs> тобі не зрозуміло, хто кого подолає.
Ні, ну там же була інтрига в тому, що Лів то, ну, реально може перемогти Рію, а Ріплі, вона, ну, сама по собі потужна. А тут, по суті, ти вже знаєш, ну, що Лів 100% програє, ну, тому що все вело до цього.
Що Лів по-чесному не може перемогти, чому і замкнули Домініка у клітці. Дуже багато уваги приділяли Домініку. І ти прям чекаєш, коли, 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 і він випадає нахуй з тої клітки. От, ну, типу, його шкода стає. Коротше, це було свято реслінгу, типу, на її день народження Рії Ріплі. Але от вони зробили чисто сюжетно, дуже багато сюжетного. Наче мені мало б сподобатися, але ні. Ну, це, типу, можна було сегментом поставити. Для цього не треба був матч. Знаєш, з чого я схарився? Вони показали на відліку, я побачив цей фрагмент, де Лів Морган сиділа з Домініком Містеріо, давала інтерв'ю, і вона, типу, згадала за подружок, показала прям її з Ракель Родрігес, з чемпіонками, як вони були, і що вони, типу, ну, не сварили, що у них все окей.
Хіба не сварились?
Коротше, не зрозуміло, ну вона сказала, що у нас, типу, все окей, і тут, і вони, типу, з'являються, оце проводить, блін, one arm powerbomb, ну, щось, я не знаю, на хіба вона була треба.
Ну, щоб розтягнути, щоб на WrestleMania зробити матч.
При тому, що і у Ракель з Ріплі були матчі вже, ми дивились їх, там 3 матчі було.
Де мені в цьому всьому не зрозуміло, хоч тут нужен титул. Ну, от реально, в цьому всьому сюжеті Лів Морган з титулом взагалі, ну, вона, ну, типу, не треба. Ні, без негатива до Лів Морган, звісно, ну, як же це зайвий титул зараз, реально. Вони могли спокійно зараз віддати цей титул, там, не знаю, будь-кому іншому. І проворачувати цей сюжет, і нічого б не втратили. Матч реально був поганий, я поставлю йому 2.25 і то за те, що мене купили тим, що я думав, що я побачу зараз, як Домінік Містеріо суїцидниця там.
А мені було прикольно, да. Це
Ні, воно прикольно, ну, звісно, ну, воно вдало все вийшло, тому прикольно.
Момент був ефектний, ось, але матч був ніякий. Отак, ну і давайте останній.
Ну, виходи вони, звісно, там зробили, пафосу нагнали.
Коді Роудса, там чуваки буквально ноти не попадали, і вони ще так смішно грали. Мені це звучало, як оці, знаєш, оці півники, типу, з мемів такі.
Чого, я не помітив, що вони там не попадають. Я взагалі спочатку подумав, що вони тему Романа Рейнса грають, там ще синє світло було таке. Я думав, Романа Рейнса зараз зіграють, ну, його музичну тему. А потім ні, ну, нормально, я чітко чув тему Коді Роудса, там, вау, це. Ну, людям не сподобались ці виходи взагалі, я бачу, в чаті там всі писали, що просто крінж якийсь. Не знаю, мені сподобалось хоча б тому, що, ну, не на кожному супершоу у нас є виходи спеціальні, знаєш. От при цілому я скажу про це супершоу, от мені воно відчувалося як pay-per-view, знаєш, там не багато було вдалого, але от і пафос, і велика арена, і оці спеціальні виходи навіть не в одному матчі, і моменти оці якісь такі.
І феєрверки.
Так і на самому початку були фейерверки. Кров, і гімікові правила, і все. Ну, я прям, в мене було відчуття, що я дивлюсь pay-per-view там 2010 року якогось. Ну, типу 10-х, там, нульових.
Ви про сам матч сказали щось?
Так а тут нема що сказати, це був типовий матч Bloodline. Я навіть не хочу його оцінювати з точки зору реслінгу, тому що це був матч не про реслінг, а про slow motion, знаєш. Я пошутив на стрімі, що це Начебто дивлюся фільм Зака Снайдера, де все в slow motion і, кожен крок, кожен рух в slow motion і. Тут буквально кожен крок, кожен рух Романа Рейнса. Це такий, як же я медленно йду, який я крутий. Типу, цей матч був про пафос, про cinematic, про хайп, а не про реслінг взагалі. Тут немає що про реслінг оцінювати.
Блять, і Джейкоба Фату злили. Ну, в кінці він потім роздав жорстко.
Ні, в кінці Соло, здається, утримав.
Да, утримали Соло.
Ні-ні-ні, да-да-да, але ні, я маю на увазі, що Джейкоба Фату злили, що типу от, що там просто йому там Коді Роудс, блядь, навалив.
Блять, і в кінці Коді Роудс летить просто к твоїй мамаші, знаєш, це честь віддає, полетів такий. <laughs>
Ну це гарний був момент, ні, чесно, типу, це прям круто було.
Ні, були смішні моменти прикольні, але 25 хвилин. Це ще й після того, що в нас було до цього матч Рії Ріплі Морган, де теж 15 хвилин був якийсь реслінг.
А до того Пріст.
Я знаєш, чого згорів? Що вони буквально одну і ту ж саму показують. Нічого нового. І оце, знаєш, Коді там страждає, страждає, страждає. Потім Роман такий: зараз затащу, зараз затащу. І наче воно мало спрацювати. Ну, просто у мене основна претензія в тому, що вже по таймінгу шоу мало закінчитися в 4:15. Воно таке все, блядь, на якесь незграбне, таке все повільне. І оцей нафталіновий реслінг якийсь, знаєш, от WrestleMania 1, командний матч Халка Хогана.
Ну, так в цьому і був сенс, вони хотіли зробити over the top, оцей, знаєш, як раніше робили з Халком Хоганом, де Халк Хоган і Мачо Мен такий, у, brother. Це для мене це було, знаєш, настільки погано, що аж хорошо, типу, коли вони настільки в пафос, ну це буквально форсаж був, коли вони настільки пижуться оцей пафос, що це настільки погано, що ну це вже в цьому щось є, знаєш, це ну, така хуйня, що мені вже подобається, типу, що вони далі ще вичудять.
Там, ну, мені кінцівка сподобалась, я не думав, що це шоу мене не здивує, насправді.
О, от за кінцівку, да. Я помітив оці очі в натовпі. Оце бандані. Джиммі Усо.
Я, до речі, не помітив ідеї на вибіг, я просто дивлюсь, блядь, що за чел стоїть там ззаді них в бандані. Не, ну, камера прикольно спрацювала, що нам показують Соло Сікоа, а потім перемикається на общий план, і ми бачимо, що ззаді них там ще хтось стоїть, і Соло Сікоа тикає, блядь, ти подивись, подивись, там ззаді тебе стоїть хтось.
Як вам закінчення?
Крінж, я ненавиджу скалу. Скелю, вибачте, ненавиджу його. Він прийшов і показує 2, 3, 4. Все, і йде геть.
Я кайфанув від того, що вийшов скеля, до речі. Я прям не розумію твого незадоволення.
Ну, мені сподобалось, це було неочікувано, принаймні тому, що я думав, вони нам тільки Джиммі Усо приготували як сюрприз, а тут іще один сюрприз.
Як у вас цілком враження від шоу? Скільки ви йому поставили?
Я 8 поставлю, я вже сказав, мені сподобалось, що була атмосфера супершоу. Типу, були невдалі матчі, але в цілому це шоу було розважальним, хоч і трошки затягнуте. Оці останні два матчі. Перший матч хороший і по реслінгу, і по всьому. Другий матч, ну, кому як, але мені сподобалось. А потім вже таке пішло на любителя, але все рівно були моменти, які можна обговорити, які там можна згадати буде там через місяць хоча б. Бо я вже не згадаю, чесно, що було на Bash in Berlin. Блять, місяць пройшов, я не пам'ятаю, що там було.
7 з 10 виключно за те, що, блядь, два матчі були дуже хуй, і я не про останній.
Я поставлю також, як і Владік, 8. Атмосфера супершоу була. Ну, для мене прикольне шоу. Є про що, мені сподобалося, що є про що поговорити. І ми, на відміну від інших подкастів, наскільки думали, а що ж там буде далі, скільки ми, блядь, реально обговорювали, а що зараз відбулося. І це для мене показник. От, тому тут 8. А матчі, да, херня. Тому можна просто так подивитись, що там було, глянути. Перший матч обов'язково подивіться. Пекельну клітку прям 100% треба брати і дивитись. Все інше, я не думаю, що ви багато втратите. Ну що, дякую, що були з нами. Це було WWE Looks, зі мною був Безлад Андрій Співак.
Сподіваюсь, вам сподобалось, бо ми тут намагалися вам приготувати. Бувайте здорові. Нікіфоров Владислав.
Чи ви відчуваєте, що ми вам готуємо, лукси вам готують? Відчуйте, Андрій Владислав.
Всім бажаю бути найкращим у світі і почуємось, коти. Па-па-па-па.